Вітаю вас в ефірі. Програма «Місто спорт», в студії Олег Ендрексон. Посівши почесне четверте місце у першій лізі чемпіонату України з жіночого футболу, команда ДЮСШ номер один вже четвертий рік поспіль впевнено тримає першість у чемпіонаті міста з футзалу. Про досягнення перемоги та плани на майбутнє гравці та тренери розповіли нашій знімальній групі.
Закінчився чемпіонат України серед команд першої ліги з жіночого футболу і одразу ж відбувся чемпіонат міста з футзалу серед дівчат. Вже четвертий рік поспіль команда дитячо-юнацької спортивної школи номер один впевнено виборює перше місце у цьому чемпіонаті. Підбиваючи підсумки, тренер відзначив кращих гравців та запевнив, що команда впевнено прогресує і має великі амбіції щодо участі у чемпіонаті області.
Чемпионат, э, конечно же, вырос. Э, Мы сделали, как говорится, правильные выводы после чемпионата Украины. И чемпионат растет. То есть э, девочки э, в мастерстве повышают свой уровень, как и в физической подготовке, и в технико-тактической подготовке. Тренировки, которые мы стараемся провести, чтобы они э, дали э, такой положительный эффект. То есть во всех, во всех компонентах. Э, Хотим, чтобы девочки работали плодотворно на результат. И этот результат уже виден.
Дитяча футбольна школа «Гірник» має у своєму розпорядженні усе необхідне для якісного повноцінного тренувального процесу. Останнім часом було створено штучне поле, відремонтовано базу, роздягальні. Вихованці школи мають змогу брати участь у змаганнях і чемпіонатах під керівництвом кваліфікованих тренерів.
Мы предоставили для девочек свою базу, которая находится на шахте «Родина». Они там тренируются, там все условия созданы для того, чтобы девочки занимались и росли в мастерстве своем. То есть это хорошее искусственное поле, раздевалки, ну все как, как, как в большом футболе, как у команды мастеров, также девочки сейчас в таких условиях тренируются. Соответственно, они сейчас участвуют в чемпионате области и будут на этом стадионе принимать свои домашние игры.
Тренування жіночої команди має деякі особливості і певні тонкощі.
С девочками работать немножко трудновато, потому что другая чуть психология э, в плане спорта, особенно футбола. То есть с мальчиками попроще, конечно, но девочки э, молодцы, девочки стараются. Вот, общаться приятно с девчонками, они все так понимают. Ну, бывает, конечно, ну, это рабочий момент. Когда идет подготовка серьезная, то девчонки настраиваются, тренируются, то есть э, сами себя переступают через себя, работают на тренировках.
Самі дівчата з гордістю розповідають про своє захоплення та мріють грати за збірну України у вищій лізі.
Я э, со своими друзьями играла во дворе в футбол, и у меня постоянно хотелось играть в футбол. Сначала все говорили, что как бы это не женское, но я все же настояла на своем, и я продолжаю играть в футбол.
У меня есть мечта открыть свой зал и тоже тренировать девочек по футболу. У меня мечта такая.
Основне завдання школи – популяризація спорту і здорового способу життя серед юного покоління. Допомогу тренерам надає міська федерація футболу на чолі з Костянтином Караманець. І вже сьогодні криворізька команда провела матч у місті Дніпропетровську з командою «Петриківка» в рамках чемпіонату області. Матч завершився впевненою перемогою команди «Гірник» з рахунком одинадцять один.
У ДЮСШ номер шість пройшло свято останнього дзвоника. Підведення підсумків минулого року та нагородження призерів спортивних змагань в наступному сюжеті.
двадцять сьомого травня у дитячо-юнацькій спортивній школі номер шість пролунав останній дзвоник. Вихованців школи радо привітали керівники школи та тренери, батьки, а також представники міськспорткомітету.
В дитячо-юнацькій спортивній школі номер шість культивуються такі види спорту, як плавання, волейбол, бадмінтон. Хочеться побажати в цей день нашим випускникам, саме головне – це здоров'я, дальніших спортивних досягнень, щоб вони не залишалися на досягненому, продовжували навчання в наших Д Ю С Ш. А саме головне – це мирного неба.
Минулий навчальний рік відзначився досягненнями і успіхами вихованців школи у різних видах спорту. Діти гідно представляли місто на чемпіонатах області. Багато з них планують вступити до вищих учбових спортивних закладів.
Наши воспитанники отделения бадминтона, э, младшие дети, участвовали на чемпионате Украины, заняли, конечно, восьмое место. Ну, это хороший довольно-таки результат. Пловцы э, э, выступали на чемпионате Украины, заняли вторые, третьи места, достойно выступали. Отделение волейбола заняли первое место на области.
За літній період вихованці школи мають змогу оздоровитися у літньому таборі, який буде працювати на базі цього закладу.
Ну, я багато їздив до Дніпропетровська, займався там, тренувався та багато перемог здобув. Я приймав участь у чемпіонаті області по бадмінтону. Буду продовжувати займатися та перемагати.
Принимал участие в чемпионате Украины, на областных, на городских. Мои цели — выполнить мастер в этом году.
Після вручення грамот за особливі спортивні досягнення відбувся святковий концерт.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендриксон. До нових зустрічей на телеканалі Рудана.